Всім привіт! Появилась у мене вільна година часу. Ось вирішив приїхати на ставочок і половити рибу на бічний кивок. З наживки взяв лише манку. Розраховую половити червонопірку. В травні місяці вона так само, як і окунь, клювати не хотіли. Подивимося, як буде літом. Червень місяць. І ось ставочок дуже сильно заростає. Можна сказати, в таких віконцях. О, дивіться, друзі. Оце червонопірка. Оце класна червонопірка клюнула в самому березі в траві. Ой, в мене така дурна привичка рибу витягувати. Бачите, вудку відвожу назад. Так, ну пливи сюди, ходи. Дивіться, яка красива червонопірка. Відвожу вудку назад, а тут дуже сильно заросло і приходиться мучитися. Глибина в місці ловлі 40 см. Ловлю у вікнах водоростів. Ну і дуже дивно, що так швидко клюнула червонопірка такого гарного розміру. Подивимося, як воно буде далі. Сховався тут від сонечка за деревом, бо припікає воно добряче. Є ще декілька місць, де можна половити. Тому, якщо покльовок не буде або буде клювати дуже дрібнесенька рибка, зміню декілька місць, пройдуся берегом, можливо, вдасться знайти ще декілька ось таких красивих червонопірок. Розмір рибки мене порадував. Ух ти, бачили, друзі? Тільки опускав мормишку, десь вона так заглибилась на 15 см і зразу пішла покльовка. Обловив я різні місця. Одну рибку зловив на самому першому місці, де розпочинав риболовлю, і ось тільки зараз отримав покльовку. Ну це теж червонопірка гарного розміру, але, на жаль, вона не засіклась.
На падінні. Ну, зараз буду пробувати таку дуже-дуже плавну подачу. Навіть практично без розкачування кивка. Просто легенько буду припіднімати і легенько опускати. Риба дуже капризна. Клювати сильно так не хоче, як би мені хотілося. Ну, але час на те, щоб... О, дивіться, є. А, бачите, втекла. Час на риболовлю вільний є, тому їду до водойми. Цього разу просто опускав легенько-легенько мормишку на дно. Рибка підняла кивок догори і зразу підсік. Ну, на жаль, як бачите, з цього місця дві рибки вже атакували мормишку з манкою. Ну, на жаль, дві втікли. Можливо, то одна і та сама. Опа. Є, клас. Ай. Що ж то таке за невезуха? Ну нічого, продовжуємо риболовлю. Саме головне, що покльовки є. Намотав свіжу манку. Ну, подивимося, клюне риба чи ні. За ось цих 20-30 хвилин риболовлі можна вже зробити такі невеличкі підсумки. На активну гру кивком рибка клювати не хоче, а ось на такі легенькі-легенькі покачування або припіднімання мормишки і опускання покльовки йдуть. Ну але опа! Обманює мене рибка. Зараз тут половлю ще трішки. І, мабуть, буду переходити на те місце, де починав риболовлю. Можливо, там уже рибка заспокоїлась. І зараз вдасться піймати ще одну червонопірку. А тим часом ось це місце відпочине. І пізніше я сюди ще прийду. Риба тут є, ну, надіюсь, її тут піймати. Так, зразу бачите, місце відпочило. Вже без гри легенько опускаю мормишку. І зразу була покльовка. Так підсік, як здається, якийсь трофей клює. Але кивок так гарно піднімається до гори. Ну, попробуємо.
Половити так з легенькими-легенькими покачуваннями або взагалі просто буду опускати і припіднімати мормишку. Час від часу буду робити паузи. І все-таки надіюся дочекатися тієї покльовки. О, нарешті. Клас. Цього разу клюнула набагато менша червонопірка, але теж опускав мормишку. І вже мормишка практично дійшла до дна, зразу клюнула така красива рибка. Супер. Кивочок так гарно догори підняла. Друга рибка на сьогодні. О, все-таки вдалося піймати ще одну невеличку рибку. Цього разу клюнула невеличка плітка. Вітру немає, але комари... О, дивіться, друзі, о, це класна червонопірка. Вже хотів з вами прощатися, але як же ж тут поїдеш додому, коли така красива риба клює? Ну, потрібно ще затриматися на декілька хвилин. Комари гризуть, дай Боже. Вітру практично немає. О, дивіться, але як же ж тут поїдеш, як така риба клює. Вітру немає. Заховався від сонечка в тінь. З'їдають мене тут просто. Вже хотів їхати додому, тут піймав червонопірку. Ну, думаю, посижу ще 5 хвилин, не буде покльовки, ось посидів, нема покльовки, думаю прощатися, тут знов кивок загортає догори, червонопірка зійшла така красива. Як тут поїдеш, коли риба клює? Ну, але завершується потроху час, тому все одно рано чи пізно треба буде їхати додому. Ще одна невеличка рибка, але втекла, на жаль. Ну, манка закінчується, тому все одно зараз останній раз намотаю манку на мормишку і буду таки збиратися. Що ж, друзі, манка в шприці закінчилась, буду збиратися додому. Виїхав сьогодні на ставочок половити рибу на бічний кивок.
І як не дивно, червонопірка клювала. Її, звісно, було дуже мало, але розмір, я вам скажу, порадував. Також клюнула одна невеличка плотичка. Ну, за таку змогу дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Дякую за ваші коментарі. І, будь ласка, друзі, попрошу напишіть, як у вас рибка клює літом чи ні. Буде цікаво почитати. А я збираюсь додому, тому до зустрічі на наступній риболовлі.